Знижки в Аврорі до мінус 50%, бо ціни вкрало НЛО і триматимуть вони ціни до 11 травня. Набір мила Дуру 4 штучки в упаковці зараз 99 замість 139. Лапка лише 49, а була 64. Новинка прокладки Green Day на знижці 16 гривень. Два різні різновиди, я таких ще не бачила. Для дитячого посуду 37, брендова качечка Аврора за 34, дерев'яна екопідставка зараз 88, шампунь цілий літр 104, прокладки щоденні Діскріт 100 штук 124, від Ліро дитячі підгузки 229, Котекс нічні 109 гривень за 22 штучки, засіб для миття підлоги всього 39, Тампакс 18 штук за 84. Хороша знижка. Корм для котика Карпатін 12 гривень. Лампа 24, б'юті-блендери 6 штук в наборі 77 гривень. Гель-пілінг 55, вже користувалась, має ніжний приємний аромат. Чоловічий гель для душу 69. Серветки для прибирання зараз 114. І набір бритв з насадками 169.